Траплялося так, що мені терміново потрібно було змінити роботу. Для цього відкривався інтернет і переглядалося всі оголошення, які доступні на даний час у тій місцевості, де ти проживаєш. І інтернет переважно був переповнений цими привабливими оголошеннями, на які я повівся і про що дуже скоро пожалів. Привіт, мене звуть Іван, я вже довший час проживаю в Польщі, і я вирішив зняти для вас серію відео про ті роботи, на яких я реально працював, і трошки вам розповісти про їх плюси, мінуси, варто йти чи ні. Це вже моє третє відео про роботу в Польщі. Перше було про пилораму, друге про будівництво. Якщо схочете подивитися, я вам залишу посилання в описі під відео. А сьогодні ми з вами обговоримо мою найгіршу роботу в Польщі, і ви цю роботу знаєте всі, бо тому що про неї розмовляють всі. І це є склади одягу. Якщо тобі теж повезло було працювати на складах одягу, такі як зараз, Педімекс і тому подібні, можеш написати в коментарях свій досвід і як тобі йшла та робота, які в тебе були там нюанси. Буде дуже цікаво почитати, чи сподобалось тобі там, чи ні. А починалося все дуже просто. Мені треба було терміново змінити роботу. А хочете знати чому, подивіться відео про будівництво, я там все чітко розказую, чому я її поміняв. А розглядав я роботу на складі тільки через те, що мені потрібна була термінова робота. І ще тому, що всюди, куди не подивишся, всюди були оголошення про те, що на склад потрібні працівники, терміново потрібні працівники, де висока ставка, стабільні години, дванадцятигодинний робочий день, субота, неділя, вихідний. І по оголошеннях мене ніби все влаштовувало. І побачивши чергове оголошення в інтернеті, я вирішив все-таки зателефонувати туди, призначили мені зустріч. Обіцянки по телефону були хороші, слава Богу, недалеко була та агенція, там де я жив. Заходжу я в то бюро, і дівчата зразу: добрий день, ви до нас на роботу. Я кажу, так, зразу давайте свої документи, вас будемо оформляти. Я кажу, я би хотів знати перше умови праці, бо то, що пише в оголошеннях, то одне, а що насправді, то зовсім інше. Вони кажуть, нема проблем, у нас працюють люди по дванадцять годин, субота, неділя, вихідний, все гарно, люди заробляють гроші, деколи буває, що ще й в суботу ходять працювати. Я кажу, а яка у вас ставочка? Вони кажуть, ну у нас шістнадцять злотих на годину. Я кажу, ну непогано, якщо взяти до уваги, що на м'ясокомбінатах було тоді п'ятнадцять, чотирнадцять, лише у фахівців вісімнадцять. Кажу, тяжка робота, дуже тяжка. Ні, там, боже, там жінки працюють, там по п'ять кілограм коробочки просто перекладати на тасьмі. Думаю, добре, супер, пасує мені. Кажу, а як з хостелом, поселять на якийсь хостел. Так, у нас хостели безкоштовні, дуже гарні, все, дивіться, отак хостели в нас виглядають. Я розглядав трошки так, як з відкритим ротом, з здивуванням, дуже шикарні хостели. Кажу, мені треба речі перевезти, нема проблем. Ну і я підписав умову, все як має бути. Кажуть, у нас не шарашкіна контора, у нас все нормально. Тобто графік виходив із шостої до вісімнадцятої, На годину шістнадцять злотих, ну то супер було. На роботу возять, спецодяг кажуть, що видають безкоштовно, обіцяли Золоті гори. По мої речі приїхав бус, все гарно, так як вони обіцяли, завезли на хостел шикарний, євроремонт, дуже гарний хостел був, думаю, вони не обманули, хороший початок, дивлюся. Якісь дівчата там щось п'ять штук ходять та бігом прибирають, щось метушаться, з кімнат все виносять. Кажу, що вже їдете відпочивати чи що? Ні, ми звільняємося. Я кажу, що сталося? Друга каже, ні, нас звільнили. Я кажу, за що? Відробиш трошки, побачиш. Думаю, о, то вже щось погане, значить. Ну, я ж поняття не мав, що таке склади, що там взагалі робити. На другий день мав проходити Б Х П, рано встаю, чекаю, коли мені позвонять чи смс-ку пришлють, щоб проходити Б Х П. Чекав, знайомився з людьми. Ці люди ходять, щось там перешіптуються, вуркотять. Я кажу, що ви всі такі недовольні? Тут, каже, такий бардак, каже, створили чат у Вайбері, і мусиш сидіти пильнувати графіка, якого вони скинуть, щоб ти знав, коли йти на роботу. Ми відробили нічну. Кажу, що у вас є ще нічні зміни? Та, тут, тут дві зміни працюють. Кажу, мені казали, що лише одна зміна. Ну що, вони брехали мені чи що? Добре, і що ті графіки не приходять? Вони можуть кинути в останній момент, потім біжимо бігом на той автобус, деколи й не встигаємо. Я кажу, якщо не встигли, не доїхали. Ну, якщо там не встигли, бо пізно графік скинули, нічого, а так як не вийдеш на роботу, то рахуй п'ятсот злотих штраф. Тут приходить мені смс-ка на Б Х П, пройшов я Б Х П нормально, там посидів півтора години, подивився кіно то їхнє. Видали мені перепустку, привезли назад на той офіс, щоб я отримав спецодяг. Видають мені якісь, ну, бачив, що трошки поношені черевики, там жилетка така подуставша, ну, видно, що хтось носив, думаю, так задурно, то все. Та під паху йти, мене завертають. Кажуть, ходи ще розпишешся, що ти получив спецодяг. Кажу, добре, нема проблем. <laughs> Я вертаюся назад підписувати те, що я получив спецодяг, а там пише двісті злотих коштує спецодяг. Типу, за зарплати зніму двісті злотих. Але ж мені казали, що спецодяг безкоштовно. Як відробиш півроку, то знімати не будуть, бо ти можеш за тиждень звільнитися, то буде за гроші. <laughs> Я кажу, та але ж він беушний, то немає різниці, то коштує двісті злотих. Ну і супер, вони одному продали, мені продадуть, потім я піду геть, вони ще комусь продадуть, якщо я не знаю. Дзвоню, дзвоню до координатора, кажу, коли мені там на роботу. Ну ти вже Б Х П пройшов, то можеш завтра виходити. Потім через півтора години дзвонить, каже, не хочеш на ніч вийти робити? Кажу, та можна, чого ні, але мене хтось забере, я тебе сам відвезу. Думаю, о, супер. Відвезе мене, покаже, де та робота, подивлюся, хоч як робота виглядає. А то нема людей і не було кому машини вночі розгружати. І поставили мене розгружати машини, там треба коробки великі окремо, ще треба сканером вміти користуватися, поняття немає, як робити. Мені дали того сканера, показали, нажимаєш, проводиш, ну то, понятно, лазер має пробити по штрих-коду. Я собі пікаю та й складаю там, пікаю та й складаю той кош. Прибігає бригадір, ти дуже помало робиш, ти дуже помало робиш. Я кажу, я взагалі то не знаю, що я перший раз, але поляк бригадір.
Каже, ні, ти маєш швидше робити, мене не цікавить то, чого вони не дали людей. Кажу, ну я не знаю, я взагалі перший, перший раз, перший день тут, а я ніколи на складі не робив. Ще привели мені одного там на поміч, якось ми з горем пополам відробили, вже трошки втягнулися, швидше робили вже. Ось так плечі боліли, руки непривично, коробки не тяжкі ніби, але боліло. Робота полягала в тому, аби розгружати повернення ті, що люди відсилають там, рекламації пишуть, відсилають назад, там їх щось не влаштувало, чи там якість не влаштувала, чи десь був якийсь брак, чи що. І ми ті всі посилки грузили в такі візки, і то відправлялося до дівчат на транспортер, щоб вони вскривали ті посилки і перевіряли товар на, на наявність пошкодження, якихось плям, і взагалі, чи товар має товарний вигляд. Ну, там вони навіть його нюхали, чи не смердить чимось. Там цікаві історії розказували про випадки, як вони розпаковували ті пакунки, казали, що там попадалося і лайно в коробках, і якась цегла була, або просто набитого сміття, якихось бутилок, цих пушок від пива. Получається так, що вони ще й мають під час того, як вони то перевіряють, вони мають то швидко робити, щоб набирати норми. Ну, по ідеї, якщо новий працівник, якщо там прийшла новенька, вони ще поняття не мають, бо там робота із комп'ютером, треба е, сканувати, в комп'ютері щось вони там вводили ще, наклеювали нові етикетки, гарно поскладати, спакувати, і все на швидкість іде.
Что, не получается? Получается?
Коли е, мало людей, мало, мало роботи, то там бригадіри ще так більш-менш лояльніше ставляться, не дуже там норми перевіряють. Що мені не сподобалося ще, що там дуже сухе повітря, а щоб попити води, то тільки можна коло б'юрка, коло бригадіра. Не раз працюєш в зовсім, зовсім іншому крилі складу, і щоб попити, ти мусиш через цілий склад іти. І тоді ж ти поп'єш води. Як ти будеш часто ходити пити, то будуть вже звертати на те увагу, можуть навіть і звільнити. Ще один мінус роботи на складі – це те, що тебе привозять там, наприклад, за п'ятнадцять хвилин до початку роботи. Ти маєш за тих п'ятнадцять хвилин встигнути, піти в шатню, переодітися, взути там черевики, каску, жилетку, пройти контроль, там стоїть охорона із металошукачем, вони перевіряють, чи в тебе нема запальнички, чи в тебе нема сигарет з собою, якоїсь їди, водички, телефонів. Потім дойти до свого бригадіра, тобто через цілий склад, відмітитися, що ти є, і чекати, коли вона дасть тобі рознарядку на роботу. За півтора години ми мали машину розгрузити, нас переважно четверо чоловік було. І ті коробочки, якщо машина закладена самими великими коробками, то ще півбіди можна швидко розгрузити. Бували такі пачечки, як, наприклад, тут такі, о, такі пачечки, ціла машина підверху, і попробуй то все відсканувати, бо саме складніше в тому, що кожну посилку треба занести в базу, тобто кожну посилку треба сканувати сканером.
І не завжди встигалося за тих півтора години машину розгрузити. Коли приходить перерва, хто давніше робить, він вже орієнтується, хто є начальник, хто там не начальник, кого можна обминути, від кого треба сховатися, і хто старіший, то вони виходять на хвилин п'ять-чотири скорше на перерву, і то тими якимись окружними шляхами, щоб попасти скорше на перерву, тому що перерви дають тільки п'ятнадцять хвилин. Тобто йти до столової хвилин п'ять або вісім, треба встигнути попити кави, там, чи з'їсти якусь канапку, чи розігріти їду, яку ти з собою приніс, ще в дев'ять хвилин, і вже п'ятнадцять, можна сказати, пройшло. То переважно працівники п'ють тільки каву або й не п'ють взагалі, особливо, особливо ті, хто курить. Вони замість того, щоб поїсти, вони біжать на двірку курити хоча б одну, викурити хоча б одну сигарету. І бігом треба вертатися назад, тому що пропуски ті є чіповані, і вони фіксують при виході, вході, коли ти вийшов, коли ти зайшов, в якій годині, скільки в тебе було перерви, вони рахують. Бували випадки, що рахували, ага, ти був на перерві двадцять п'ять хвилин, знімають годину. Якщо часто таке повторюється, вони просто звільняють. Тобто виходить, що ви працюєте всіх дванадцять годин, тому що ту перерву назвати перервою ну, дуже складно. Ти біжиш до столової, щоб хоча б попити гарячої кави, біжиш в курілку, з курілки біжиш назад в склад. Це як спринт якийсь. Це просто нереально перепочити за тих п'ятнадцять хвилин, що вони дають, де дорога забирає приблизно дванадцять хвилин. Це смішно і це абсурд. Але люди так роблять, люди вже так привикли, старожилів менше контролюють, скажу чесно. От на рахунок зарплати не можу сказати. Вони як обіцяли, що шістнадцять злотих на годину, то вони так і платили шістнадцять злотих на годину. Але нюанси були в тому, що з тої зарплати вираховували спецодяг. Пізніше я вже дізнався, що з зарплати вираховують хостел, і з зарплати вираховують на доїзд до роботи. Тобто, виходить, що дуже багато зарплати в мене знімали. І дуже багато було штрафів. Там е, був штраф за те, що ти не почергував, наприклад. На хостелі був графік, коли хто прибирає. Якщо ти не встиг прибрати у свій день, то старший хостела е, заявляв до координатора, і координатор виписував тобі штраф, вроді п'ятдесят злотих тоді було. До речі, хто жив в таких умовах, хто працював на таких складах, можете поділитися своїм досвідом, як було насправді у вас. І я дуже завжди вдячний тим людям, які е, підтримують, спонсорують мій канал. Якщо ви хочете подякувати мені за моє відео, то можете нажати кнопочку під відео, називається вона «Дякую». І це, це мене дуже мотивує для знімання таких правдивих життєвих відео про життя та роботу в Польщі. А що на рахунок графіків, це, кажу, це окрема тема, це можна було зняти окремим відео, то я коротко розкажу тут. Графіки, то не так, як вони говорили, що ти працюєш там понеділок, п'ятниця по дванадцять годин, а виходить, що там навіть дві зміни, про що мені не казали, коли я оформлявся. Прикол в тому, що не завжди ти підеш на роботу.
Тобто ти сидиш до вечора і чекаєш від координатора графіка, який затвердить керівничка складу, скільки їй людей потрібно, наприклад, на ту зміну. Могло бути так, що цілу зміну лишали вдома. Могло бути так, що пів зміни тільки виходило. Але ті графіки кидали, може, за годину до початку роботи, що ти навіть не встигав чи там переодітися, чи щось перекусити, чи взяти з собою щось їсти. Тому що всім було наплювати. Головне, що керівничка скинула графіка, координатор міг нагадатися десь там через три години скинути, через чотири. Їм було по барабану, у них купа людей, у них великий потік людей, і вони собі так робили. І все я дуже хотів, моя була така малесенька мрія розказати вам, як на складах звільняють людей. Так само, як приймають швидко, так само вони і звільняють швидко. Звільнити можуть вас за декілька речей. Ви пронесли на склад запальничку чи сигарети, чи телефон, вас можуть звільнити. Ви не вийшли на роботу один день, вас звільнять зразу. Ви не виконали норми, вас звільнять зразу. І то вас звільняють без попередження. Вам не кажуть, наприклад, слухай, чоловіче, сьогодні ти доробляєш зміну, завтра можеш не виходити, ти вже звільнений. Це відбувається все дуже просто. Відробили зміну, пішли на хостел, переночували, раненько чи там вечором, яка у вас зміна, їдете на роботу, перепусткою тою пікаєте, щоб відкрилися двері, а перепустка не працює, вона просто відключена. Якщо вона відключена, ви звільнені. Можете не питати нікого, це є стопроцентний варіант. Такого не буває, що перепустка просто перестала робити. І це відбувається тому, що склади – це є сезонна робота. Хто би мені що не казав, це є сезонна робота. Сезон там починається після свят, тобто на свята люди купляють подарки, чи, чи там приодіваються, потім їм то чи не подобається, чи вони просто так живуть, що поносили тиждень та й вертають назад, тому що законодавство дозволяє повернути товар назад, і тому їм потрібно дуже багато людей. І агенції починають хапати всіх підряд, всюди оголошення, всюди хороші умови, людей тьма, по двадцять-тридцять чоловік щодня приймають, проходить місяць там, чи півтора, чи два, може до трьох місяців дотягне та вся робота. Склад вже не потребує стільки працівників. Що тоді відбувається? Починають дивитися на норми. Хто виконує норми, хто ні. І масово починають кожної зміни по чотири-п'ять чоловік просто звільняти. Просто підходять. Ти, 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 більше тут не працюєш, тому що ти не робиш норми. І тільки ти, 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 і люди поїхали додому. І люди більше вже тоді не хочуть йти на ті склади, тому що людина старалася, або тільки приїхала, ще добре і не навчилася, а її вже звільнили. Хто би мені що не казав, можете писати в коментарях або ніколи, але склади – це є сезонна робота. А я з складу сам не пішов, мене звільнили теж. І мене звільнили за те, що я не виходив на роботу. Там була одна хитрість. Якщо тобі вже надоїло, або ти зрозумів, що склади – це є дуже поганий варіант для заробітку, то краще тобі зробити так, щоб тебе звільнили, тому що якщо ти сам схочеш звільнитися, тебе або заставлять два тижні відробляти, або знімуть тебе штрафу від п'ятисот до тисячі злотих. Тому всі старалися робити так, щоб їх звільнили самі. Хтось не виконував норми, хтось там старався в туалеті посидіти довше, щоб бригадір замітив. Серйозно вам кажу, я не жартую. І бригадір тоді каже, він не хоче робити, я його звільняю. Ось такий лайфхак для тих, хто попав на роботу в склад і не знає, як звідти звільнитися. Треба зробити так, щоб вас звільнив склад і у вас не буде ніяких штрафів. Я як запланував звідти звільнятися, коли зрозумів, що це не моя робота, що там я нічого не зароблю, я вже шукав собі іншу роботу. І наступну роботу я знайшов на заводі по виробництву пластикових деталей, про що я вам детально розповім в наступному відео. До плюсів роботи на складі одежі я можу віднести тільки те, що там є тепле сухе приміщення, там не є холодно, там комфортно працювати, ну то що сухе повітря, тяжко дихати, треба багато пити води. І що там дуже багато годин. Але якщо ви попали в сезон, от мінусів на складі одежі набагато більше. По-перше, дуже великий потік працівників. Вас можуть звільнити в будь-який момент, коли їм вигідно. Дуже короткі перерви і дуже далеко бігти до тої столової. Далеко знаходяться склади. Якщо би ви там захворіли чи вам треба було терміново додому, ви будете добиратися назад за свій рахунок. Склади одежі – це є одна з найгірших моїх робіт в Польщі. А ви, якщо згідні зі мною, то поставте лайк або поділіться в коментарях своїм досвідом роботи на складах одежі. Якщо вас цікавить робота така, як будівництво в Польщі, то вам треба обов'язково подивитися це відео, де я розповідаю свій особистий досвід про роботу в польській бригаді. А вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео, яке вийде у четвер о вісімнадцятій нуль нуль.